За 6 годин тестової відеофіксації українські водії порушили правил дорожнього руху на 3 мільйони гривень. Таку інформацію оприлюднив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. З липня в Україні працює в режимі тесту всього три камери: одна в Києві і дві в Одесі. Згодом в країні згідно закону встановлять тисячі камер. Водіям-порушникам штрафи надсилатиме Укрпошта, а іноземці платитимуть штрафи при перетині кордону. За комунальними тарифами українці не платитимуть більш за 15-20% від доходів, обіцяють в уряді. Але субсидії не врятують, якщо не модернізувати житлово-комунальне господарство. Україні потрібна державна програма з енергоефективності та кредити на утеплення будинків і ремонт тепломереж.
Сегодня можно говорить о каких угодно технических решениях, если правительство не будет обеспечить серьезные целевые кредитные линии под минимальные процентные ставки на 7, 8, 10 лет, ни о каких технических решениях, солнечных коллекторах, тепловых насосах, глубокой модернизации жилья вести нельзя, потому что для этого нужны серьезные длинные деньги и дешевые.
Кількість українців, які звернулися по субсидію цього року, буде рекордна – 9 мільйонів сімей або не менше 60% населення країни. Звертатися по субсидію потрібно завчасно, бо є реальна ймовірність, що оформляти її в органах соціальної допомоги будуть довше обіцяних 3-4 тижнів. Минулого сезону по житлову субсидію звернулося більше 5 мільйонів сімей. Як свідчить практика, відповідні служби не справлялися з напливом прохачів.
Органи соціального захисту невчасно спрацювали, не могли таку кількість людей прийняти, опрацювати документи, і тому призначення субсидій розтягнулося в часі на кілька місяців. Люди змушені були чекати призначення чи ні, а платити, не платити, питання не виникає. Або ти платиш, або тебе відключать від газу, від води і так далі.
Згідно із рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, із липня тариф на тепло для населення підвищується на 95% до 1043 гривень за одну гігакалорію. Згідно з офіційною статистикою, на початок травня заборгованість населення за комунальні послуги вже склала 13 мільярдів гривень. Про новий спосіб шахрайства попереджають у Нацбанку. До користувачів пластикових банківських карток телефонує вже не сам шахрай, а робот, який від імені банку просить надати інформацію про платіжні картки, наприклад, пін-коди, паролі чи секретний код на зворотньому боці картки. В жодному разі такої інформації надавати не можна, інакше втратите заощадження.
Зараз дійсно активізувалась робота шахраїв в частині того, що до клієнта звертається автовідповідач, який просить надати номер картки повний, строк дії картки, секретний код Пароль, пін-код або логін та пароль до клієнт-банку. Тобто, в першу чергу, в жодному разі, неважливо, це автовідповідач до вас телефонує, чи людина, яка представляється співробітником банку, там, чи служби безпеки банку, чи якоїсь там іншої служби, в жодному разі ці дані не надаються.
Якщо отримали підозрілий дзвінок, одразу повідомте ваш банк, надайте номер, по якому вас турбували. Фінустанова проведе своє внутрішнє розслідування і за потреби звернеться в правоохоронні органи.